Добрий день, мої любі малята! Ми сьогодні разом з вами помандруємо до лісу і познайомимось з лісними тваринами. Де ж вони поділись? Щось їх не видно. Зараз осінь, а скоро прийде зима. Мабуть, лісні звірі готуються до зими. Ходімо, пошукаємо їх та познайомимося з ними. По доріжці в ліс підемо, друзів разом ми знайдемо. Ой, хтось тут пробіг і сховався. Ану, малята, відгадайте. Він вухастий наш дружок, в нього сірий кожушок. Швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Зайчик. Так, малята, молодці. Погляньте, які в нього довгі вуха, маленький хвостик. Зайчик швидко бігає. Його називають побігайчиком. І дуже швидко і гарно він стрибає. А ну, дітки, пострибайте, як зайчики. Молодці, малята. Ой, а хто ж тут, малята, сховався? Ану, давайте з вами спробуємо вгадати. Влітку ходе, мед збирає, а на зиму засинає. Хто ж це, діти? Так, це ведмедик. Молодці, малята. Він на зиму собі добре облаштовує свій будиночок. У ведмедика це берліг. Він його готує під корінням дерев. Ведмідь любить ласувати корінцями, ягодами, дрібними тваринками, а взимку йому не знайти такої їжі, дітки. До зими у ведмедика відкладається дуже багато жиру під шкірою, і він залягає у сплячку.
Малята, відгадайте, яка ж тваринка тут чекає на вас? Серед звірів найхитріша, пишний хвіст її краса. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Так, малята, молодці. Подивіться, яка ж вона гарна. Має руду шубку, має маленькі вушка та пухнастий великий хвіст. Живе у нірці, полюбляє їсти зайчиків і мишей. Взимку лисичка не впадає в сплячку, а бігає по лісу в пошуках їжі. Ой, малята, а чий же ж це будиночок? Хто ж тут живе? А ну, давайте відгадаємо з вами загадку. Ця ласунка любить шишки, жолуді, гриби, горішки. Їй знайома кожна гілка. Дім в дуплі будує білка. Молодці, малята. Подивіться, яка вона красива, руденька. Але вона теж готується до зими, малята. Її шубка буде вже не руденька, а сіренька. Вона теж поміняє свою шубку, дітки. Білочка старанно готується до зими, запасається горіхами, жолудями, сушеними грибочками. І несе це в своє дупло в дереві, а в ньому взимку тепло і затишно. А тут теж чийсь будиночок, дітки. Давайте відгадаємо загадку, хто ж тут живе? В лісі я мишей ловлю, груші та гриби люблю. А коли когось злякаюсь, хутко у клубок згортаюсь. У голках мій піджачок, я колючий їжачок. Молодці, дітки. Подивіться, який він маленький та колючий їжачок. У їжачка сьогодні свято, знайшов листячка багато, переносить до нори, адже осінь на дворі. Їжачок не робить собі запаси на зиму, як білочка, бо взимку він спить. Він носить у свою норку сухе листячко, щоб було тепло йому спати взимку.
Ну ось, малята, ми з вами і прогулялись по осінньому лісу і познайомились з тваринами. А з якими тваринами ми з вами сьогодні познайомились? Зайчик, ведмедик, лисичка, білочка та їжачок. А де живуть ці тваринки? Так, вони живуть у лісі. Їх називають дикими тваринами. А ви знаєте, чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони живуть у лісі і самі шукають собі їжу. За ними ніхто не доглядає, тому вони називаються дикі тварини. До побачення, малята! До нових зустрічей!